В нашім селі новина, в нашім селі новина. Новина, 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 ой, новина, ой, новина, ой, новина. Жінка мужа продала, жінка мужа продала, прода, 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 продала, ой, продала, ой, продала, ой, продала. Та й купила солоду, та й купила солоду. Соло, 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 ой, солоду, ой, солоду, ой, солоду. Та й зібрала громаду, та й зібрала громаду. Грома, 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 ой, громаду, ой, громаду, ой, громаду. І громаді всім попі, і громаді всім попі.
Шановні земляки, сьогодні в Куземинському старостату проводиться захід, присвячений до Дня захисників і захисниць. Культура Грунщини постійно проводить такі заходи, і зібрані кошти йдуть на Збройні Сили України.
В нашій громаді багато прикладається зусиль для підтримки ЗСУ. Це і благодійні внески, і сьогодні також у Куземені Авраменко Тетяна Васильівна організувала виготовлення сіток для Збройних сил. І велику кількість, вони більше 450 сіток вже передали на Збройні сили. Тож хочеться, щоб звертаюсь до підприємців, щоб заходили. Знаєте, вони їх виготовляють у центрі на вуглі в магазині. Заходьте, підтримуйте, робіть внески, бо кожна копійка сьогодні нас веде до перемоги. <clears throat> Тож також культура Грунчини хоче Провести такий захід і споріднити, наповнити також і про родовід, який проводився районом, а тоді вже при мені, хто був, знає, який був прекрасний захід, загримів на весь район. Тож сьогодні, щоб ви провели цей час добре, були задоволені і підтримували Збройні Сили. Дякую.
Родовід був присвячений, і було це свято районного масштабу. Проводився він також в Куземинському старостаті біля річки Ворскла. Був прекрасний захід, присвячений родоводу родині громади. Тож ми хочемо поновити це свято, коли прийде час і буде можливість нам збиратися і проводити такі свята, то ми хочемо його відновити.
Надо це. Зараз ми однесемо дівчатам усе.
Захоплення, живу в Куземені, займаюся десь, може, років 8-9. Дочка стала в клубі завклубом, і треба було на ярмарку. Сказала, ти можеш, щось треба приготувати. І з того й почалося. Ну і подобалося. В'язала давно. Як ще діти малі були, то в'язала, тоді ще в'язала, тоді ж усе, ніколи, ні, ну, якось не так. А коли почалося ж вже більше інформації, схеми нові появилися, нові іграшки, ну це захоплення. Захоплення на ярмарках раніше частіше було, ну зараз нема ж такого. Більше як. Подобається, коли просто даже дивляться. Купують мало, ну дивляться. А так, більше на подарунки, на роздарунки є. 50. Можна на рюкзак прив'язати, на сумку.
Дівчата, дивіться!
Лимон черепашка.
І тут є
І апельсинчик, і кавунчик. А тепер кавуна хочу.
Глаза розбігаються.
Нас знімає.
Кожного дня о 9 годині в нашій державі оголошується всеукраїнська хвилина мовчання. Тож давайте зараз схилимо голови, помовчимо. Якби ми мовчали за кожного, кого не забрала ця війна, ця хвилина була б дуже-дуже довгою. Але давайте помовчимо хвилину за всіх разом, в жалобі і пошані.
Дорогі друзі, шановні жителі Куземина, шановні гості, <clears throat> сьогодні в черговий раз ми проводимо заходи на підтримку Збройних сил України. Грунська громада приклала дуже-дуже багато зусиль для того, щоб трішечки приблизити нашу перемогу. Проводяться постійно, проводяться благодійні концерти, проводяться ярмарки. Як сказав уже голова, плетуться сітки. Волонтерська діяльність також у нашій громаді на висоті. Наші представники виїжджають на передову, передають військовим допомогу і робимо ми все-все, що можна зробити. Ви бачите, що нам дуже тяжко боротися з таким потужним, наглим, безжальним ворогом. Але кожен раз, коли присутній на таких заходах, бачиш, що наша перемога неминуча. Наш народ підтримує ЗСУ, і ми переможемо. Слава Україні!
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в Моїм серці вона єдина, це моя Україна. Сьогодні ми вітаємо наших захисників. Вони серце та щит України. Завдяки ним у нас є майбутнє. Завдяки ним сьогодні і звучить ця пісня. Дякую. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Це моя Україна. Не забудь про мене, як підеш в далекі краї, не забудь про поцілунки і обійми мої. Хай щастить тобі у всьому на життєвім шляху, і обрав собі дорогу нелегку. Пригадай про мене, як торкнеться серця печаль, посеред весни зірви з очей розлуки вуаль. І лети скоріш додому, я зустрічати прийду. Пам'ятай, що я завжди на тебе жду, я так жду.
Ми сильний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть!
А ріка між берегами, що на весняна сад, тут серцеві зорепади,
Там осінній листопад, а що далі пригадаю, пригадаю дивосон, кучер кони розпрягає біля батькових вікон, кучер кони розпрягає біля батькових вікон. Де ж ви, коні, мої коні, де ж вас доля занесла? Коні бродять на вигоні, я шукала, там нема. Я ж тримав вас на припоні, а уздечки на руках. Поганяє кучер коней кучерявих небесах, поганяє кучер коней кучерявих небесах.
Повчально і безжально осипаються роки, а вчорашнє реально, хоч на відстані сльози, мутні ноти різні лиця, все поспішливо летить,
Трішки коні зупиніться, хоч напитися води, трішки коні зупиніться, хоч напитися води.
І 27 кавалерів очі зронили додолу, тільки єдиний тореро і відповів: я готовий. Співаймо романсеро про славного тореро, не знайдете ніде ви такого кавальєро, бо це не жарти, кохання це не гра, любов зі смертю поруч, вона її сестра.
Пахнуть вишні, як цвітуть, білим наче сніг, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі.
Мене тримає на ланцюжку, хіба ж колись думав я таку, направо підеш усюди ти, ну а наліво сенсу геть нема йти.
Навіщо ж, милий, іти в обхід, та й свої ніжки напрягать тобі не слід. Коли ти знаєш уже давно, що всі шляхи ведуть до мене все одно.
Моя любов, любов моя, ти знаєш все, що хочу я, та все одно, як не крути, все буде так, як хочеш ти. Моя любов, любов моя, ти знаєш все, що хочу я, та все одно, як не крути, все буде так, як хочеш ти. Моя любов, любов моя, ти знаєш все, що хочу я, та все одно, як не крути, все буде так, як хочеш ти, моя любов.
Корінь і крона і сутність буття з давніх давен і до віку, тільки разом з чоловіком. А ви ж, чоловіки, начувайтесь, правильно сказали, куди покруте, туди й подивиться. Ми дякуємо всім, хто долучився сьогодні до нашого благодійного ярмарку.
Чарочка на коня, хай гуляє вся рідня, а за нею червона чарочка медовая. Чарочка на коня, хай гуляє вся рідня, а за нею червона чарочка медовая.